ДіВИ, вітаю вас! Затемнення чотирнадцятого жовтня двадцять третього року у вашому другому домі. Затемнення активує вашу фінансову енергетику в першу чергу, а також питання імунітету, приміром, тобто здоров'я на рівні саме свого фундаменту, коли просто переживаючи за матеріальну сторону свого життя, можна банально захворіти. Тим більше, що час зараз такий, да, от перехідний до холодів. Також це питання нерухомості у буквальному сенсі цього слова, питання ваших цінностей, переосмислення цього і ініціації усіляких договірних стосунків, зобов'язань, взагалі комунікацій, пов'язаних із питаннями власності. Ви маєте змогу наразі як збалансувати дещо ці питання, оскільки Сатурн таки протягує руку допомоги, дає можливість дисциплінувати, структурувати, знайти необхідних людей, оформити якісь договірні взаємовідносини в цій сфері. Зокрема, це стосується саме, наприклад, бізнес-партнерства, або ж розподілу майна, або ж просто шлюбний контракт, наприклад, укласти. Також це можуть бути питання взагалі визначення власності моє, чуже, тобто розподіл своїх цінностей і об'єктів власності таким чином, щоб було зрозуміло, де ваша територія, а де територія іншої людини, хто б це не був. Також можливі такі ситуації, коли ви саме в цей час якби знаходите саме ту людину, яка допоможе вам розпорядитись вашим майном, допоможе вам звернути увагу на цю сферу вашого життя і, можливо, не в повній мірі якби закінчити процес оформлення, переоформлення або взагалі дисциплінування цієї сфери свого життя, але все ж таки надасть таку паличку-виручалочку, якби, яка стане саме зараз вам у нагоді. Крім цього, питання, наприклад, роботи, питання обов'язків стосовно когось зараз дуже актуальні, і у зв'язку з цим можливо вирішення питань, коли Наприклад, ви виконуєте зобов'язання по догляду за кимось і таким чином оформлюєте це у паперовому вигляді, оскільки загалом цикл Сароса передбачає дуже багато швидкої роботи і паперової в тому числі, коли необхідно багато чого зафіксувати, необхідно домовитись, необхідно постійно налагоджувати комунікації і, зокрема, пов'язані в тому числі і із якимось законодавчим оформленням або із тим, щоб кожна із сторін розуміла свої обов'язки. Але можливий такий нюанс, коли от саме зі сторони вашого способу життя або ж просто буквально відсутність ресурсів на те, щоб це виконати, відсутність часу, наприклад, щоб ці сфери свого життя владнати. Також це можуть бути такі люди, які вимагають вашої прискіпливої уваги і буквально от маніпулюють вашим часом або вашими ресурсами, здоров'ям в тому числі. Вони якби відтягують на себе, це можуть бути як близькі, так і люди, пов'язані із вашою робочою сферою. Вони прям концентрують на собі увагу і дуже тиснуть, щоб ви або швидше вирішували ці питання, або ж навпаки, щоб ви свої ресурси вичерпували не таким чином, яким вам би це здавалося найрезультативнішим. Також це можуть бути ситуації, коли елементарно через якісь свої неуважні дії, через здоров'я в тому числі, ви втрачаєте гроші, витрачаєте просто їх на те, щоб свій стан здоров'я покращити, щоб відновитися. І ось цей тиск, виснаження від роботи, приміром, або від виконання домашніх обов'язків цієї всієї рутини вас просто підкошує. І зараз саме активовані питання такої зв'язки фінансів і здоров'я. І людина, приміром, яка зможе вам це пояснити і прийняти, наприклад, на себе якусь певну сферу, да, виконання того, в чому зазвичай якби включені ви. А також взагалі почути вас, хоча б вислухати і от допомогти саме якимось ділом, або допомогти вам це все організувати і зрозуміти, що вам необхідно встановити якісь певні кордони, розподілити свій час, розподілити обов'язки і таким чином полегшити собі життя. Крім цього, дане затемнення взагалі дуже сприятливо впливає, знаєте, на те, щоб от якби проявити себе як людину, яка бажає щось реалізувати, втілити у життя і отримує на це ресурси. Можливо, ви давно про щось мріяли, можливо, ви давно хотіли з кимось зустрітись, приміром, і налагодити відносини, то зараз якраз такий час по цьому затемненню чотирнадцятого жовтня. Ви можете і зустрітись, і отримати навіть більше від спілкування, ніж ви очікували. В тому числі це може бути допомога ресурсами. Допомога як такого рівня, знаєте, коли ресурс – це інформація, ресурс – це такий енергетичний заряд від спілкування, коли ви дійсно просто тоді на ентузіазмі рухаєтесь далі і розумієте, так, це дійсно те, чого я хотів або хотіла. Також це можуть бути якісь певні цікаві пропозиції, бонуси, взагалі можливість розширити свій світогляд, поїхати кудись, можливість і отримати також якісь фінансові, такі непередбачувані, але бажані дивіденди своєрідні. І, можливо, по відношенню до вас, от саме люди такі цікаві, знаєте, дуже широкого світогляду, оптимістичні і по своїй натурі якби нестандартні, вони для вас зараз послужать такими як благодійниками, оскільки зможуть вам показати, що в даній ситуації вони поступляться чимось певним, да, на вашу користь, або ж навпаки віддадуть більше, ніж, можливо, навіть самі, самі мають, або ж поділяться, не будуть якби впадати у дрібниці, скажімо так, або зможуть дати якийсь певний аванс, кредит, да, як у стосунках, так і в фінансовому плані, наприклад. Також це можуть бути ситуації, коли ваші домашні, які мають зв'язок із далекими землями, із навчанням десь далеко, роботою там, вони якби обернуться до вас іншою стороною. Можливо, навіть ви цього не чекали і не сподівались на такий ефективний результат. Але дійсно, якби енергія така, щоб ви цим користувалися, щоб ви реалізували ті бажання, які виношували в собі, і змогли розкритися і у своєму спілкуванні, і у своїх почуттях. І я сподіваюсь, діви, що затемнення принесе вам найбільш оптимальний, найбільш ефективний поштовх до руху вперед. Дякую вам.